Понад 30% України замінована, повідомляють у ДСНС. Кількість наземних бомб та артилерійських снарядів безпрецедентна, а на одному квадратному метрі іноді виявляють до 5 мін одразу. Потрібні тривалі, дорогі та небезпечні операції з очищення. Турбуючись про майбутнє країни, компанія «Київстар» спільно з фондом «Повернись живим» у травні започаткувала ініціативу «Нам тут жити», в рамках якої зібрала понад 96 мільйонів гривень. Наразі 16 інженерно-саперних груп вже забезпечені комплектами необхідної техніки, автівками та обладнанням для знешкодження мін.
Дуже щаслива, що вже 16 саперних бригад отримали все необхідне. Проте ми не можемо розслаблятися і зупинятися. Нам ще треба зібрати 80 мільйонів гривень. Я можу сказати, що з того збору, який ми наразі закрили, «Київстар» надав 20 мільйонів гривень і 10 мільйонів гривень – це наші абоненти, які підключили суперсилу «Допомога ЗСУ». Для абонента це нічого не коштує, а кожного місяця «Київстар» перерахує 50 гривень фонду «Повернись живим».
Для очищення території кожна саперна інженерна група отримала усе необхідне обладнання та транспорт: новий пікап, квадрокоптер, планшет, радіостанція, персональні й групові набори для розмінування, металошукач та підривну машинку із пристроєм. Мета компанії «Київстар» спільно з фондом «Повернись живим» забезпечити загалом 146 саперних груп. Для цього необхідно зібрати 175 мільйонів гривень. Тож закликають усіх небайдужих не гаяти часу та скоріше приєднуватися до ініціативи.
Всі, хто ще не долучився, будь ласка, підключайте суперсилу «Допомога ЗСУ» і заходьте на сайт проекту «Нам тут жити» і, будь ласка, донатьте, допомагайте нашим саперам, адже вони йдуть першими.
Долучитись до збору коштів може кожен охочий. Індивідуальний внесок або щомісячний донат можна оформити на сайті проєкту «Нам тут жити». Абоненти ж передплаченого зв'язку можуть оформити щомісячну підтримку, підключивши послугу «Суперсила. Допомога ЗСУ». І щомісяця до 50 гривень абонплати перераховуватимуться на проєкт.